Хто вони, що летять, як та хмара, і немов голуби до своїх голубників? Бо до мене збираються мореплавці, і найперше пливуть кораблі із Таршишу, щоб привезти синів твоїх здалеку, з ними їхнє срібло та їхнє золото для імені Господа Бога твого і для святого Ізраїля, він бо пославив тебе. І мури твої побудують чужинці, а їхні царі тобі будуть служити, бо в запалі гніву свого я був уразив тебе, а в своїм уподобанні змилуюся над тобою. І будуть постійно відкритими брами твої, ані вдень, ні вночі не замкнуться вони, щоб приносити до тебе багатство народів, і їхні царі, щоб були припроваджені. Бо погинуть народ та це царство, що не схочуть служити тобі, і ці народи понищені будуть зовсім. Слава ливанська прибуде до тебе, кіпаріс, сосна і бук будуть разом, щоб приоздобити місце святині моєї, і місце ніг своїх я пошаную. І зігнуті прийдуть до тебе сини твоїх кривдників, і кланятись будуть до стіп твоїх ніг усі ненависники, і тебе будуть кликати місто Господнє Сіон святого Ізраїлю.